За кожного із нас, хто є тут присутній, дай нам духа Твого Сина, духа воскреслого Христа, щоб ми не боялися теж віддавати своє життя, коли Ти покличеш до цього служіння, ми не боялися теж вмирати для егоїзму, для нашої гордині, могли віддавати своє життя один для одного, один за одного. Теж прошу Тебе за тих братів, котрі в такий спосіб уподібнилися до Твого Сина Ісуса Христа, за цих братів з Небесної Сотні, котрі вже, надіюся, що вони святкують вже разом з Тобою цю Пасху, цю перемогу, це свято. Прошу Тебе теж і за нас, які ми ще є, триваємо в цьому паломництві, в цьому каравані віри, йдемо до Пасхи. Прошу Тебе про відвагу, про мужність для кожного із нас, теж про духа миру, щоб не було, щоб не сталося, щоб не похитнулося серце кожного із нас у вірі в те, що Ти ведеш нас до себе. Амінь.